Всім привітки! Сьогодні з вами Annatokaboca. Це нове відео. Сьогодні будемо ми робити кінотеатр в Toca Boca. Давайте я вам покажу, в якому це буде домі. Це дом для тварин. Для песиків, для котиків, я так вважаю. Я думаю, всі калюжі та оці відбитки лапок можна залишити. Тепер я хочу знайти якесь крісло, і щоб для люди могли там сидіти і для фотозони. Беремо столик. Ось такий. Він дуже підходить до цього крісла. Тепер ми беремо рослини, вони сюди не підходять. Я думаю, взяти якісь тут кульки, шари, щоб було гарно, тому що у нас свято відкриття кінотеатру. Хочу додати колонку з музикою. Тепер робимо ми саме залу для кінотеатру. Давайте. Беремо ми штори, завісимо, щоб було темно. Тепер ми вибираємо колір для наших полів. Фіолетовий, чорний. Я хочу ось так зробити. Тепер вибираємо крісло. Крісло буде ось такий сірий диван. Давайте ми ось сюди додамо, щоб було це як крісло, я вважаю, дуже схоже. І чому би і ні? Так. Тепер я хочу кое-що зробити. Я прийшла в многоэтажку, щоб зробити плакати. Це будуть не плакати, а екран. Буде це субтитри. Давайте ми це зробимо. Будемо їх малювати. Я же буду вибирати колір. Чи рожевий, чи зелений, чи блакитний, чи чорний. Я навіть не знаю, який мені обрати. Чи навіть червоний. Зелений. О, бірюзовий. Я вважаю, що він дуже сильно підійде. Так, розмальовуємо все полотно, щоб було однотонном. Тепер ми будемо малювати що завгодно, наприклад, субтитри, як там щось пишуть. Я хочу намалювати око. Я гадки не маю, що це буде означати, значить, хай так буде. Тепер іще ми малюємо. Ну, там вже не будуть всі плакати з оком. А чи щось інше придумаємо. Так, у нас так виходить. Ага, ось так малюємо. Все закрашуємо, не можна було розмножити. Я протупіла. Тепер ми малюємо. Щось в мене не виходить. Значить, заспокоїмося і малюємо все заново. Я вже надрукувала багато штучок. Тепер ми беремо персонажей. І все. Ну, ми переходимо в наш кінотеатр і будемо міряти наші плакати. Давайте. Ага.
Ось такі гачечки беремо. Я на них вішаю завжди якісь тут плакатики, постери. Я вважаю, що це не підходить. Ми це вибрасуємо. У мене є ще одна ідея. Я думаю, що вона вам сподобається. Це з телевізорами. Ми їх беремо, це начебто чорний екран кінотеатру. Угу. Ну, ось так це все розставляємо. Тепер давайте ми перейдемо к касі. Я хочу її зробити там попкорн, це все. Давайте. Ми візьмемо коробки і будемо йти цей кінотеатр. Ну, це більш не кінотеатр, а театр. Ми тут беремо попкорн і ось такі ледяники. Тепер ми заходимо в одяг, і нам треба цей каса. Та беремо ці смаколики. Їх можна взяти в редакторі, але я не хочу їх там брати. Тепер ми сюди у нас, якщо засунути колу в ментос, то тоді буде зрив. Ми ось так робимо, всякі тут смаколики беремо, беремо, беремо.
Чекати другу частину кінотеатра.